Новорічний Кам'янець-Подільський – справжня зимова казка. У самому серці міста біля ратуші сяє головна ялинка та розташовано безліч цікавих святкових локацій. Працює новорічний ярмарок, де можна зігрітися смачним глінтвейном, випити запашної кави, поласувати смаженими варениками та дуже класними хот-догами. Для дітей біля ялинки діють атракціони, тюбінг, катання на дитячому паровозику та інші розваги, які дарують море радості та сміху. Багато закладів міста прикрасили себе новорічними атрибутами та яскравою ілюмінацією. Кам'янець-Подільський у цей період виглядає надзвичайно світлим, теплим та привабливим. Продовжуємо нашу святкову подорож і вирушаємо ще на одну локацію – ялинку біля ТЦ «Сакура». Тут також панує справжній різдвяний настрій, працює невеличкий ярмарок, встановлена красива різдвяна шопка та відчувається дуже тепла, прикольна атмосфера. Це місце ідеально доповнює новорічну казку міста та дарує ще більше святкових емоцій. Цього року зима щедро огорнула снігом всю Україну. Такого рясного снігопаду не пригадую вже дуже давно. Білі вулиці, тихі дахи, засніжені площі ніби повернули нас у казку. Ми знову повертаємось до старого міста, де височіє головна ялинка, щоб показати, як усе виглядає при денному світлі.
Ось така в нас вийшла пригода. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайк. Нам дуже важлива ваша підтримка. А на сьогодні ми з вами прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей.